Слава Ісусу Христу! Сьогодні, третього жовтня, в Німеччині відзначається День німецької єдності. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році в цей день були об'єднані Східна і Західна Німеччина. Це якраз е, саме той день, саме той прецедент, аби згадати так званий німецький сценарій, який хочуть нав'язати Україні в сенсі поступового почастинного е, вступу в НАТО. Ведуться такі перемовини, переговори, такі уговорювання і такі, е, така пропаганда, що е, вся Україна не зможе бути охоплена гарантіями НАТО. А давайте зараз ми розділимо спочатку Україну, розділимо навпіл, тобто на окуповані і неокуповані території. Е, ті, кому не пощастило, окуповані, е, підуть сонцем Палімея під е, російську, під государя Московського Восточного православного. А ці щасливчики вступлять в НАТО, ну, в принципі, як в Німеччині. І, знаєте, і оце от порівняння, як в Німеччині, надає цим словам такий авторитет, така якась мудрість, що у нас буде як в Німеччині, в Україні буде як в Німеччині. Знаєте, таке враження, що я розумію повний цинізм, повну ницість всіх пропагандонів, тобто лівацьких пропагандонів, у них нічого святого немає, зрозуміло, чому вони трендять таку штуку, вливають в вуха. Але хочеться згадати, спитати хочеться у людей, ну невже ви взагалі не розумієте і ви не пам'ятаєте нічого із історії і взагалі, що таке була Німеччина і чому вона стала розділена просто. Ви ж зрозумієте, що Німеччина була країною-агресором, що розділили її по праву окупації, тобто з різних боків заходили різні е, армії, вони воювали, вони окупували, вони знищили цей державний устрій, повністю окупували цю країну, країну-агресора, і вона була розділена в, в покарання за агресію. От хочеться спитати, тобто ви реально хочете реалізувати цю програму, покарати Україну розділенням? Це щоб так підтверджено було, що Україна справді фашистська, нацистська та неонацистська хунта, тобто, як говорять на Кремлі, ви розумієте, що ви реалізуєте кремлівську програму, кремлівську пропаганду? Покарати Україну розділенням. З переписом дві тисячі першого року на окупованих територіях проживають до шести мільйонів українців. Тобто ті шість мільйонів повністю віддати в пащеку цьому кремлівському демону. Хай він їх виховує, хай він перепрошиває, перепрограмовує. Ну, а уже тут, кому пощастило, то ми накриємо вас ковпачком НАТО. Але знову-таки, де якісь гарантії взагалі? Тобто ми хочемо в третій раз наступити на ці граблі, тобто ми схавали Будапештську галіматію, ми переконали, що, переконалися, що це все сміття і брехня. Потім ми схавали мінські так звані договорняки, теж вони щось там забезпечили, гарантували, теж точно підписували, якісь були міжнародні гаранти. Що тепер ми хочемо? Яких ще гарантів, яких ще поділів, яких розподілів? Тобто чому ми думаємо, що цей е, партнери, цей Захід, який набивається нам партнери, друзі і союзники, що він нам забезпечить якусь безпеку після підписання цього розподільчого миру, коли частина України буде щасливою і залишиться Україною, а частина України буде віддана оркам. Припиніть, будь ласка, це безумство. Протверзійте, зрозумійте, що Україна буде або цілісною, або ніякою. Треба говорити про розподіл країни-агресора, а країна-агресор – це Кацапія. Припиніть говорити і думати, і мислити про вступ України по частинам. Такого не буде. По частинам Україна буде лише далі дорізана і доїдена, донищена. Нехай Господь береже нас від цього. Амінь.